Друзі, сьогодні робота Верховної Ради вже завершена. На жаль, попрацювали народні депутати дуже небагато. Пройшли тільки два питання порядку денного з 18 запланованих. І заблокована вона через те, що опозиційні фракції, в тому числі і команда «Розумної політики», вже давно вимагають поставити на голосування створення тимчасових слідчих комісій, які стосуються витрат державних коштів і забезпечення наших військовослужбовців дронами, а також ТСК по зведених фортифікаціях. Тобто десятки мільярдів гривень виділялися на зведення цих фортифікацій, і ми бачимо результат, ми бачимо, що є питання до того, в які терміни і в якому стані перебувають ці фортифікаційні споруди. Третє питання, яке вимагали на погоджувальні представники опозиції, стосувалося поставити на голосування законопроект про заборону релігійних організацій, центр керування яких знаходиться в Україні-агресорі. Жодне з цих трьох питань на голосування так і не було поставлено. Відповідно, заблокована трибуна і оголошена перерва в роботі. Шкода, що не вистачає політичної волі поставити досить прості, але важливі для держави, для обороноздатності, для національної безпеки питання на голосування. Нехай би зал визначався, підтримувати їх чи ні. А я переконаний, що підтримка по цих питаннях була і залишається у Верховній Раді, і голосування були би результативнішими. Як бачите, трибуна заблокована. Побачимо, чим далі продовжиться комунікація з керівництвом парламенту і подальшої роботи Верховної Ради України.